двадцять другого грудня, у День енергетиків, міський голова Славутича влаштував спортивне свято. У спорткомплексі «Олімпієць» три команди змагались за Кубок мера. Усі команди мають відношення до енергетики, і тому цей турнір мав і спортивний, і святковий характер.
І тут зараз представлені, мені здається, всі напрямки. Від генерації, атомремонтсервіс, атомна енергетика, яка демонструє всьому світу просто неймовірні речі. Весь професійний світ сьогодні захоплюється тим, як наші енергетики рятують країну, як наша енергетична система в цих непростих умовах дозволяє нам виживати. Тут і Чорнобильська атомна електростанція, яка пережила дуже непрості часи окупації в двадцять другому році. Після зупинки Чорнобильської станції, мабуть, це другий найбільший виклик, який ми подолали, пройшовши і через це. Тут наші друзі Чернігівобленерго, яким ми завдячуємо, що навіть в цій залі сьогодні є світло, тому що ми єдина команда, єдина команда енергетиків, яка дає людям життя. Тому що енергія – це ж не просто лампочка, це не просто розетка, це вся інфраструктура. Не може бути води без енергії, не може бути тепла без енергії, нічого не може бути без енергії. Навіть зв'язку, навіть цей мікрофон не буде працювати. Я вам безмежно вдячний, що ви сьогодні тут. Саме двадцять другого грудня, безпосередньо в професійне свято, ви знайшли можливість, відгукнулись на нашу пропозицію. І сьогодні це не просто про футбол. Хоча я впевнений, що ігри будуть запеклі. Там є непоганий кубок, є за що поборотись. Але в першу чергу це за дружбу. Це про дружбу. І це про комунікацію, про взаємозв'язок. Саме цього я вам сьогодні бажаю. Бажаю позитивних яскравих емоцій, щоб ви обмінялись цими яскравими емоціями. Переможе, як я завжди кажу, той, хто більше всього прагне. Навіть не найсильніший. Вчора наш козак вже в сьогодні, вже в ніч продемонстрував, що не найсильніші, не найбільші перемагають, а ті, в кого воля, дух і жага перемоги. Всіх святом професійним, перемоги нам і миру, здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях. І хай береже нас Господь. І слава Україні!
Хвилиною мовчання учасники змагань згадали загиблих героїв. Під час розмінки здавалося, що більш професійно виглядають футболісти Чернігівобленерго. І форма, і перепасовки, і удари по воротам – все говорило про те, що команда налаштована серйозно. Але матчі проходили по круговій системі, кожен з кожним, і після жеребкування виявилось, що у першій грі турніру зустрічаються команда «Арса» і Чернігівобленерго.
І буквально з перших хвилин арсівці захопили ініціативу і на протязі перших чотирьох хвилин забили три м'ячі. У Чернігівобленерго з атакою теж було все гаразд, але вратар Арсу кілька разів виручав. А десь у середині першого тайму команда з Чернігова гол таки забила. Щоправда, до кінця тайму пропустила ще два. Перший тайм Арс виграв п'ять один. А у другому таймі Арс зменшив оберти, а Чернігівобленерго навпаки додав та виграв другий тайм три один. А по сумі двох таймів перемога у Арса шість чотири. Після невеликої перерви проти команди Чернігівобленерго грала вже збірна ЧЕС. Гра розпочалась як продовження першого матчу атаками чернігівців. А у ЧЕСівців виявився чудово підготовлений воротар. На четвертій хвилині штрафний у бік чернігівців і відмінний удар команди ЧЕС виводить уперед один нуль. А за три хвилини до кінця тайму команда ЧЕС забиває і другий гол два нуль. А вже за півтори хвилини до кінця рахунок став вже три нуль. Другий тайм почався з лихих атак чернігівців і рахунок став один три. І буквально через хвилину чернігівці могли забити і другий м'яч, але знову чудеса творить воротар ЧЕС. До кінця матчу чесники забили ще один гол, і матч закінчився з рахунком чотири один. А далі фактично фінал турніру, в якому зустрічались дві команди, які мають по три очки, і хто з них переможе, той і отримає головний приз Кубок мера. Протягом першого тайму головними героями стали воротарі, які рятували ворота практично по черзі.
А за півтори хвилини до кінця першого тайму чесівці заробляють штрафний. Щоправда, арсівці з цим не згодні. І судді у полі Олександру Шестопалу дістається практично у контактному протистоянні доводити свою правоту. Але давайте подивимося ще раз. Нападаючий ЧАЕС іде у відрив і... Нам здається, це було порушення, поштовх в спину. І ще раз. Мабуть, арсовці відчували, що противник вміє пробивати штрафний удар, гол на користь ЧАЕС один нуль. Другий тайм знову починається з атак Арса та відмінну гру воротаря ЧАЕС. Але на п'ятій хвилині Арс порівнює рахунок один один. А за дві з половиною хвилини до кінця гри вперше у грі виходить Арс вперед два один. Здавалось, все, Арс перемагає, але через хвилину гравці Чорнобильської АЕС забивають м'яч два два. Гра тривала до останньої хвилини, і навіть на останній секунді вратар Арсу врятував команду. Нічия два два. А далі приємна хвилина отримання нагород.
Ну, дуже хотів подякувати вам за ігру, за те, що знайшли можливість зійтись на цьому майданчику в боротьбі принциповій. І дякую за те, що ви подарували таке шоу нашим глядачам. Тому з нагоди Дня енергетика вітаю вас з цим святом, бажаю вам перемоги, всього найкращого, ну і всіх славутчан теж зі святом. Гарного вам дня!
Директор Арсу отримав пам'ятну медаль,
Я, користуючись нагодою, всіх вітаю з Днем енергетика, гарному місту енергетиків. Велика подяка організаторам гарного такого дійства, гарні у вас команди. Ми трошки намагалися створити якусь конкуренцію, але на майбутній турнір, якщо буду запрошувати, ми вже прийдемо вже більш підготовленішими. Ще раз всіх зі святом, величезне вам дякую.
представник обленерго теж з медаллю,
Вітаю з професійним святом вас. От, я вважаю, що сьогодні енергетики ще раз довели, що не тільки фахово, професійно можуть надавати світло та тепло в нашій оселі, але і так яскраво відпочивати. Дякую вам за роботу, за ваш професіоналізм і зичу, щоб наша держава гідно оцінювала цю нашу фаховість та віддачу. Зі святом вас!
та задоволений голова правкому ЧАЕС теж з медаллю. Отримав медаль і активний противник того спірного штрафного спорторганізатор від Арсу Раміс Нагієв. І судді турніра теж з медалями.
Шестопал, суддя в полі.
Головний суддя Вадим Зуй.
А від імені правкому Ч С найактивнішим уболівальником турніру був назван Артем Тутаров. Отже, третє місце на турнірі посіла команда Чернігівобленерго. Друге місце у футболістів Арсу. А переможцями турніру за рахунок кращої різниці забитих та пропущених, плюс три у Ч С та плюс два у Арса, стала команда Чорнобильської станції. Вирішено, що тепер турнір буде проходити щорічно.